Всім доброго дня. Сьогодні двадцять п'яте грудня. І як ви знаєте, що, що у нас поміняли дату святкування Різдва. Але ніхто ні до, нікого ні до чого не принуждає. Хто коли хоче, то і святкує, хоч двадцять п'ятого, хоч сьомого січня, коли кому, коли хто хоче, то і святкує. У нас немає такої, такого, щоб нам нав'язували святкування того чи іншого числа. То, ну, моя думка, ну, зараз просто не час святкувати нічого. Е, нема бажання нічого святкувати. Е, я б святкувала тільки перемогу, чесно. От зараз, зараз мені не хочеться святкувати ні двадцять п'ятого, ні сьомого. Але е, життя йде, і, звісно, не треба зациклюватися на війні, що в нас війна, і опускати руки, і, і все. Звісно, в кого є можливість, в кого є настрій, то святкуйте. Хто святкує, тих вітаю із Різдвом Христовим. Бажаю всім саме перше миру. Саме перше миру. А хто буде святкувати сьомого Різдва, я теж привітаю із сьомим, із сьомого числа. Я думаю, що із часом просто ми, наше покоління виросло і от за радянських часів, і ми звикли вже святкувати сьомого числа. Але після цих подій, які в нас відбуваються, мені теж не хочеться святкувати вмісті з росіянами, навіть в один день. Тому що Росія принесла нам дуже-дуже багато горя на нашу, на нашу землю, нашу Україну. І продовжує зараз теж у нас лунає повітряна тривога. Сьогодні не можу собратися з мислями, бо чоловік поїхав у місто, а зараз повітряна тривога, то, звісно, переживаю. Але я думаю, що все буде добре, все буде хорошо.
І ми обов'язково відсвяткуємо е, е, перемогу. Буде в нас перемога обов'язково. Тільки, звісно, треба не забувати, якою ціною вона нам достається. Сьогодні дивилася в інтернеті і побачила, як дівчинка, здається, їй дев'ять років, чи дев'ять, чи одинадцять, е, продала свої коси для того, щоб купити е, е, шлем для солдат наших, для наших воїнів. От, от я думаю, як можна перемогти таку країну, в якої навіть діти, навіть діти долучаються до збору коштів для наших воїнів, де наш, навіть наші діти допомагають наближати нашу перемогу. Цю націю не перемогти нікому і ніколи. Я так думаю, що нас ні, ніхто ніколи не переможе. Все одно, я не то, що думаю, я на всі сто відсотків впевнена в тому, що ми обов'язково здобудемо перемогу. Єдине, що мене засмучує, це якою ціною. Це, це мене дуже засмучує, тому що, я думаю, взагалі кожного касається, кожного касається ця війна. В кожній сім'ї є люди, які захищають нашу країну. То, звісно, я думаю, що кожен зі мною буде згодний, що ми віддаємо за свою незалежність дуже-дуже високу ціну, дуже високу ціну. Це життя наших, наших і мирних жителів, і дітей, і воїнів. Гинуть усі. Що б я побажала росіянам? Ой, я хочу, хочу, щоб ви написали, що ви хочете побажати нашим е, сусідам неадекватним, можна сказати, неадекватним сусідам, яким захотілося завоювати наші землі. Звісно, наші землі дуже родючі, дуже гарні, багаті на корисні копалини, то їм, звісно, хочеться завоювати, щоб і далі ми їх снабжали і, і далі кормили, так як ми, так як було при Радянському Союзі, я думаю, всі пам'ятають, Всі пам'ятають оті дефіцити, коли були, що були тільки, ну, кормилися тільки саме більші е, міста Росії, саме краще жили, а всі остальні на їх працювали. Воно і зараз так у Росії, але у нас далеко не так. Да, звісно, у нас у Києві люди живуть, можливо, трішки заможніше, хоча я б не сказала. До нас приїжджає мого чоловіка сестра, яка живе в Києві. Вона кожного року, в цьому році тільки не приїжджала влітку, бо, бо війна. Вона виїжджала в Германію, ну зараз вже вернулася, вже зараз у Києві. Але кожного року вона приїжджала до нас і їй дуже подобається в нас знаходитися в гостях. Я теж їй дуже рада, вона мені дуже багато допомагала і, і взагалі дуже хороша людина. Так, Леночка, тобі привіт. І я хочу, щоб по можливості кожен висловився, що хто хоче побажати росіянам в наступному році. Бо нам, нам я бажаю, от, за, от є така, така традиція на Різдво бажа, загадувати бажання. Я думаю, думаю, всі без винятку хочуть миру, просто миру хочуть, просто жити по, у мирній країні, просто жити і радіти життю, радіти природі, радіти, що прийде весна, і розквітнуть сади, і все буде добре. Ну, а росіяни, росіянам я б побажала. Я не хочу їм нічого поганого бажати. Тим більше, що зараз світлі свята. Я їм бажаю тільки мати свою думку і щоб вони краще аналізували те, що їм говорять із екранів телевізора, і прислухалися до інших джерел інформації, І щоб вони зрозуміли, що на їх і на нас е, руководству Росії просто начхать. Їм не потрібні ні ті люди, за, за, які за них воюють, ні ми. Їм потрібні території, так як Путін і напряму сказав, що як це нема достіження, а території, які вони присоєдинили до Росії. Ну, те, що вони присоєдинили, це до одного місця. Ми їх всі повернемо назад обов'язково. І я думаю, що вони вже розуміють, що е, строють окопи на своїй території. Ну, правильно й роблять. Стройте окопи. Е, <laughs> але нам ваша земля не потрібна. <laughs> Я так думаю, що нам не потрібна ваша земля. У нас своєї хватає, і ми хочемо просто жити мирно. І мати право вибору, як нам жити, з ким нам робити якісь союзи, з ким дружити, з ким не дружити, щоб ми самі вирішували, а не хтось нам диктував. Бо в нас саме багатша країна на світі, я так вважаю, просто вона просто так як і в Росії, у нас теж із років незалежності постійно дерибанили цю бідну землю, наживалися тільки та верхушка. Ну, це я, у нас просто люди не такі, ми не росіяни, ми не будемо терпіти довго, щоб з нами робили те, що в Росії. Попробуйте нам запретити вийти на площадь і висказати свою думку. Я навіть <laughs> де угодно можу сказати свою думку, що я думаю про наше правительство, що я думаю про бивше правительство. І ніхто мені не, нічого не, ну, мені нічого не буде, мене в тюрму не посадять. <laughs> Так. Так що я бажаю росіянам, щоб вони е, прокинулись. І ніхто, крім їх, не зможе змінити їм владу. І ніхто, крім їх, не зможе зробити так, щоб вони по щелчку почали жити хорошо. Це тільки це великий труд. Е, у нас е, наш народ дуже трудолюбивий, і тому у нас навіть в селах люди живуть хорошо. У нас є всі комунікації, всі удобства, все, все в нас є. Але ж нам ніхто нічого не прийшов і не дав от так, що от, нате, живіть, у вас все добре. До цього ми саме йдемо і саме робимо свій бит, свій, свій побут, саме облагорожуємо свої території. От я не знаю, як в різних регіонах, але у нас кожного року проходить толока, називається, і всі жителі, ну не всі, хто може, особливо молодь, у нас дуже, дуже хорошо залюбки виходять на толоку і прибирають територію. І, звісно, є такі, що сорять, але їх висвітлюють, стидять. І, ви знаєте, у нас народ починає мінятися в кращу сторону. Приємно, звісно, коли... Приємно, звичайно, коли наші люди міняються і стараються не шкодити навколишньому середовищу. У нас у селі в нашому забирають і сміття забирають, люди сортирують, стоять баки, як, як в місті. Так що росіянам до нас дуже далеко. Я думаю, у їхніх селах такого навіть в помині немає, але нам до їх немає ніякого діла. Нехай вони живуть так, як вони хочуть, хай просто не лізуть до нас і все. Так що бажаю всім добра, миру, всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних. І хай Хай на нашу землю прийде мир. Я думаю, всі мене підтримають. І всім дуже хочеться, щоб у нас настав мир, щоб у нас весна прийшла і вже прийшов мир. Щоб прийшло сонечко, пригріло своїми ласковими, своїми лагідними промінням, лагідним промінням, і настала весна, і настав мир. Дуже так хочеться. Мені, звісно, мені, звичайно, хочеться, щоб мир настав уже сьогодні або завтра, але я розумію, що такого не може бути. Ну, ждемо хороших новин від наших військових, і все буде Україна. До побачення.